Привіт, мене звати Сергій, і це Ретро-ігри по-українськи. І з вами черговий випуск ретро-ігрового журналу. В цьому випуску знову буде підбірочка ігор з ретро-консолі, підбірочка різних ігор і з різних ретро-консолей. Із-за того, що мода на ретро-консолі постійно зростає, і зараз ціла така є рух такий по ретро-геймінгу, і із-за цього і навіть на доволі старі консолі, на які давно не випускали ігри, зараз почали випускати ігри. В основному це фанатські ігри, але в цілому вони є. Наприклад, на консоль Sega Mega Drive дуже нещодавно, влітку 2024 року, вийшла гра Hayato's Journey. Ця гра про самурая, який повинен пройти путь по стародавній Японії, дуже такий шлях важкий, насичений різними небезпеками, і дойти до злого чаклуна Йоненсая і перемогти його, врятувати і Японію, там, і свою дівчину, і взагалі сюжет банальний, але дуже цікавий. Гра зроблена в стилі, можливо, схожа на гру Cage, Ninja Gaiden, Legend of Kage, отак от нагадує чимось ці ігри. Як для Sega Mega Drive графіка непогана, але не найкраща. Ну, видно, що гру робили, мабуть, фанати, але виглядає не дуже й погано. Гра — це такий екшен, ну, можна сказати, платформер. Наш самурай має декілька бойових прийомів і може використовувати декілька можливостей, у нього є спецзброю використовувати і декілька видів магії. Магію він може підбирати по ходу гри і використовувати її, це така блискавка. Також він може підбирати стріли і також стріляти. Чимось, можливо, ця гра нагадує ще Шинобі, але більше таку першу частину цієї гри, тому що, ну, самі фігурки і спрайти героїв, вони не дуже великі. Хоча намальовані з такою цікавою фантазією, тому що ми бачимо стародавніх самураїв, ми бачимо якихось демонів там із японської міфології маленьких, які постійно нападають великих. Також бачимо якихось скелетів, якісь чаклунські створіння, навіть елементалі там вогню, повітря і таке інше, також маленьких, які нападають на нашого ніндзю. Нашому ніндзю треба пройти шлях, стрибати по платформах, знищувати купу цих ворогів і доходити до босів, тому що наприкінці кожного з рівнів будуть зустрічати боси. Боси, до речі, в грі також цікаві, вони різноманітні, це можуть бути якісь чаклуни, там, якісь великани, дракони і таке інше. Це все виглядає дуже красиво і дуже непогано, як для Sega Mega Drive. Також в грі є саундтрек, мелодія у такому також старосхідному стилі, в такому стилі Японії, мелодії, які ми могли чути у фільмах там Про бойові мистецтва тих часів або про самураїв. Ці мелодії є і тут. І в цілому гра пропитана такою японською культурою стародавньою, сходом, да, всі їхньою цією філософією. І це якось навіть приманює, тому що це відрізняється від, наприклад, нашої культури, тому побачити це в грі доволі цікаво. Тому, хто не пробував, можете спробувати. Гра непогана, ром можна завантажити і спробувати пограти. Консоль Super Nintendo була доволі популярна в 90-ті роки, але так вийшло, що в часи мого дитинства не у багатьох вона була, бо вона коштувала просто дорожче, ніж Sega Mega Drive, також 16-бітна консоль. Тому з іграми на Super Nintendo ми більше знайомились з телевізора або інколи, можливо, могли пограти в якихось ігрових залах. І тому багато ігр мені, наприклад, не знайомо. Гра Action Pachio – це гра, яка була випущена в Японії в 1993 році, і я цю гру не грав. Хоча візуально гра доволі непогано виглядає, а к керуванню треба звикати. Це гра-платформер. Платформер щось середнє між Соніком і Маріо. Ви керуєте такою кулькою або м'ячиком, який одягнений в кеди і має ще руки, і він бігає, може скручуватись і бігає по місту, стрибає по платформам, обходить різні всілякі пастки і різних смішних мультяшних ворогів. Вороги в нього можуть бути якісь книжки, пачки чогось також оживши, якісь кубики. Ну, все це вороги доволі цікаві. Є навіть якісь великі кульки летючі, і це все з очами, ну, в такому мультиплікаційному стилі. В цілому к візуалу в грі немає ніяких претензій. Але керуванню претензії, ну не те, що претензії, а є такі. Ну, є така перспектива, що дуже важко навчитися керувати цим персонажем. Коли ви навчитеся, ви тільки, ну, навіть спочатку важко буде зрозуміти, як знищувати своїх ворогів. Стрибати просто на них не можна. Скручуватись у клубочок, да, у м'ячик і нестися, збивати їх у стилі Соніка також не можна. Треба підстрибнути, скрутитись у повітрі і тоді в стилі Маріо падати на своїх ворогів. Тоді ви їх будете скидувати з екрану. Але наш персонаж може підбирати різні предмети, які додають йому різні можливості. Або щит, який захищає навіть від колючок, або, наприклад, безсмертя також ненадовго, також, ну, не на декілька секунд, також може знаходити power-up у вигляді літери L, який відновлює здоров'я нашого персонажа. У персонажа є стрічка здоров'я, яка від влучання до ворогів потрошечку зникає. Але якщо наш персонаж впаде на колючки або навіть підстрибне і вріжеться в колючки на горі десь, то він одразу витрачає життя. В грі можна одразу поставити собі 9 життів, тоді проходити буде легше. Спочатку дається тільки 3. В цілому непоганий платформер, якщо в ньому розібратися. Музика весела, графіка красива, к геймплею треба звикати, але я думаю, якщо навчитися керувати цією кулькою, цим м'ячиком, то гра доставить доволі багато задоволень, тому можна і спробувати. Хоча і ігри про їжака Соніка – це чисто сеговська гра для Сеги, але вони інколи виходили і на інші платформи. Наприклад, на портативну консоль Neo Geo Pocket Color, це консоль від компанії SNK. Також вийшла гра про Соніка, звісно, по ліцензії від Sega в 1999 році, і вона називалася Sonic the Hedgehog Rocket Adventure. Дійсно, гра дуже схожа на сеговські версії цієї гри. Це 2D-шний платформер, більше вже схожий на третю частину Соніка, але тут Сонік бігає один без допомоги там Кнайлса або інших якихось друзів. Але в цілому вже механіки гри саме такі, як в другій або в третій частині на Sega Mega Drive, тому що тут наш Сонік скручується в коло і може дуже швидко котитися, збиваючи всіх ворогів на своєму шляху. Також наш Сонік тут бігає, збирає ті самі чарівні кільця, за 100 кілець додається життя. В цілому все так само, як на Sega Mega Drive. Якщо взяти графіку, учитуючи, що консолька невеличка, екранчик невеличкий, роздільна здатність невеличка, то графіка, ну, спрощеніше виглядає, ніж на Sega Mega Drive, але на динаміці гри це ніяк не сказалося. Динаміка в грі доволі велика, і як і в справжніх оригінальних Соніках. В цілому гра дуже-дуже приємно в плані геймплею, і вона прям нагадує класичні сеговські версії. По проходженню рівнів, рівні також поділені, як і в сеговських версіях, на два подрівня. В першому підрівні ви добігаєте до спеціального бігборда, да, пробігаєте його і заскакуєте у чарівне кільце. У другому рівні вам треба вже буде битися з босом, у другому, вірніше, підрівні, і так далі, далі, далі. Між двома підрівнями буде бонусний рівень, де ваш персонаж Сонік буде бігти в такій трубі в псевдо 3D стилі і буде збирати кільця. Треба буде зібрати якусь кількість кілець, щоб отримати додатковий бонус. Навіть якщо ви не зможете зібрати ту кількість, все одно ви отримаєте за ці кільця додаткові очки. Також наш персонаж розбиває різні футляри, в яких знаходяться або кільця, або якісь кульки, які додають нашому Соніку додаткове життя. Можна знайти чоботи, які ще підвищують швидкість головного героя цієї гри. Ну і в цілому ця гра про швидкість. Це дуже яскравий класичний платформер, і я думаю, всім він подобався, хто грав в нього на Сезі. В цілому, якщо брати саме цю версію гри, це така гра, якщо ви пограли вже у всі версії Соніка, а вам ще хочеться пограти, беріть оцю гру, і вона вам додасть тої самої атмосфери, якої ви звикли, можливо, в дитинстві. На жаль, в часи мого дитинства, верніше, це вже юності, про Neo Geo Pocket я нічого не чув. Завдяки емуляторам і інтернету, звісно, тепер я знаю про ці консолі, і вони доволі непогані, хоча на них вийшло і не така велика кількість ігор, але ну, ігри доволі цікаві. Тому пробуйте Sonic, він, як то кажуть, і в Африці Sonic. Наш випуск підходить до кінця. На цьому ігротека сьогоднішнього випуску закінчується. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Звісно, залиште якийсь коментарчик, це допоможе розповсюдити відео. Ну і хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Ну а ми вже побачимо в наступних випусках. Всім пока!